Кількість відпочиваючих дітей в Байдиківці з кожним роком збільшується. Позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Байдиківка» вже багато років приймає в свої обійми дітей не тільки з Ізюмщини, а й усієї області та країни. Тут завжди тепло і затишно. Табір організовує творчі програми, активний та веселий відпочинок, збалансоване харчування, оздоровлення та масу позитивних емоцій. Протягом двох змін цього року в Байдиківці оздоровилось двісті тридцять дев'ять дітей, з них п'ятдесят одна дитина пільгових категорій, зокрема і діти учасників АТО. У порівнянні з минулими роками охочих відпочити в таборі стало більше. Для порівняння, у шістнадцятому році дитячий табір відвідала двісті одна дитина, у п'ятнадцятому взагалі лише сто дванадцять дітей. Така позитивна тенденція стала можливою завдяки тому, що ще в минулому році вартість путівки була зменшена. Разом з тим міська влада передбачила на оздоровлення пільгових категорій дітей близько двохсот тисяч гривень.
Цього року оздоровчі зміни в дитячому закладі «Байдиківка» відбуваються у штатному режимі. Наразі проведено дві оздоровчі зміни, в яких перебувало двісті тридцять дев'ять дітей, що на тридцять чотири відсотки більше, ніж минулого року. Наразі ми готуємось до проведення спортивно-профільної зміни, яку відвідують також як наші вихованці з дитячо-юнацької спортивної школи імені Ткаченка, так і с-, юні спортсмени з міста Харкова. Також, е, взагалі в цьому році, е, наш табір відвідали діти не тільки з Ізюма, це були діти із Лозової, із Покровська Донецької області, це були також, звичайно, діти з Харкова.
Дві табірні зміни тривалістю кожна двадцять один день були змістовними і корисними. Упродовж усього часу для дітей було проведено чимало цікавих заходів та культурно-масових програм. Серед них традиційне свято Нептуна, на якому побувало і керівництво міста.
Табір «Байдиківка» зберігає багато цікавих традицій, такі як масштабні дитячі свята, де діти можуть проявити свою активність, свій талант, свою творчість. І одним з таких свят є, звичайно, свято Нептуна, коли діти мають активні ігри не тільки на пляжі, але і у воді. І, е, це свято ви зможете детально побачити в цьому сюжеті. Воно дуже цікаве, тому що діти запросили нас і, е, нам відвели дуже цікаву роль, від якої ми не змогли відмовити, адже нас запросили діти, а ми завжди йдемо їм назустріч.
Каждый хочет любить, и солдат, и моряк. Только дни тяжелы, только дни наши вьюга.
Дружно в ряд! Это первый наш отряд! Шагай дружно в ряд! Это первый наш отряд! Сказать, как белая полоску воротник. Миллионеры смелые спросили напрямик: с какого парень года, с какого парохода и на каких морях ты побывал моряк? Нас с тобой полно любви.
Он чуткий сам ее хранил, нес жемчуга и безголовью. Он позабыл, что он дельфин, забыл семью свою родную. Летел он из морских глубин в надежде робкой поцелуя.
Втім, усе коли-небудь закінчується. Батьки з нетерпінням очікували на приїзд з табору своїх дітей, у яких залишилося всього лише три тижні літнього відпочинку перед новим навчальним роком. А за кілька днів в оздоровчому закладі «Байдиківка» розпочнуться спочатку третя, а потім четверта спортивна профільні зміни тривалістю десять днів кожна, під час яких відпочиватимуть спортсмени з нашого міста та області.